Вийняли м'ясні котлети із духовки, а вони так апетитно пахнуть, що аж слинка тече. Бо, щоб вони стали ще смачніше, то ми їх приготували із ананасами. І назва цієї страви – курячі гнізда. Приготуємо таку смакоту разом з нами. Для приготування м'ясних котлет, звичайно, потрібно приготувати м'ясний фарш із таких інгредієнтів. Фарш готуємо за смаком та за бажанням. У нас сьогодні будуть смачні котлети не тільки неймовірно вже смачні, а ще й і дієтичні. То ми сьогодні беремо тільки курятину, тільки куряче філе. У курячі гнізда на м'ясо викладатимемо консервовані ананаси і твердий сир. А гнізда ми змажемо сметаною будь-якої жирності, хоч можна взяти й майонезу. Перекрутили м'ясо на м'ясорубці і його за смаком посолили та поперчили чорним меленим перцем. Додали одне яйце, 3 столові ложки панірувальних сухарів, натерли на терці часничок і добре все змішали, перемішали. Фарш на хвилин 15-20 залишаємо. Нехай м'ясо замаринується, а сухарі розбухнуть. А тим часом натираємо твердий сир. Хоч замість твердого сиру можна взяти і плавлений сирок. Формуємо котлети курячі гнізда просто на деко. Викладаємо їх на пергаментний папір. Викладаємо кульки, які розплескуємо ложкою і робимо ось такі заглиблення.
Такі котлети корисні мамам грудного вигодовування, людям поважного віку. Їх люблять дітки. Кожне м'ясне гніздо змазуємо сметаною. Сметани беремо небагато, по одній чайній ложці, хоч можна трішки й більше додати. Продовжуємо формувати м'ясні гнізда. У кожне гніздо поміщаємо колечко ананасу. Хоч можна взяти консервовані ананаси часточками і їх подрібнити кубиками, і кубики насипати у кожне гніздечко. Уже розігріваємо духовку на 180 градусів за Цельсієм, а кожне гніздо щедро посипаємо твердим натертим сиром або плавленим сирком. Сиру не шкодуємо, достатньо насипаємо у кожне м'ясне гніздечко. Випікати м'ясні котлетки будемо у духовці приблизно 30-35 хвилин. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. В цей момент поставте нам вподобайки, напишіть коментарі, а хто ще не підписався на наш канал, то рекомендуємо. Підпишіться на канал ще смачніше, бо далі дійсно будуть приготовлені страви ще смачніше. До столу ці котлети можна подати із будь-яким гарніром чи салатом. А ми сьогодні цю смакоту, ароматну, пахучу, будемо їсти просто так, без нічого. Ми випікали 35 хвилин, бо любимо котлетки, щоб були добре запечені, хоч вони вже були й готові і через півгодини.